У сонячний день липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року літак Pan American рейсу дев'ятсот чотирнадцять вилетів із Нью-Йорка до Майамі. На борту було п'ятдесят сім пасажирів та чотири члени екіпажу. Всі з нетерпінням чекали прибуття до теплих пляжів Флориди. Але сталося щось неймовірне. Через три години польоту, під час наближення до Майамі, літак зник з радарів. Диспетчери намагалися зв'язатися з пілотами, але відповіді не було. Літак просто зник. Влада одразу розпочала розслідування. Підозрювали, що літак міг впасти в Атлантичний океан, і рятувальні команди прочісували води в пошуках уламків. Проте нічого не знайшли. Жодних уламків, сигналів лиха чи слідів пасажирів або літака. Дні перетворилися на тижні, і зрештою пошуки припинили. Офіційно заявили, що літак розбився, але ніхто не зміг пояснити, чому і як це сталося. Протягом тридцяти семи років історія рейсу дев'ятсот чотирнадцять залишалася загадкою, поки звичайного ранку дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Каракасі, Венесуела, не сталося щось незвичайне. Хуан де ла Корта, авіадиспетчер, слідкував за польотами, коли раптом на радарі з'явилася точка. Спочатку він подумав, що це технічна помилка, але за кілька хвилин і його колеги побачили літак, що наближався до аеропорту. Коли літак став видимим, Хуан був приголомшений. Це був старий Ді Сі чотири, модель, яка вже давно не використовувалася. Літак виглядав так, ніби застиг у часі. Пілот зв'язався з диспетчером і запитав: «Де ми?» Коли Хуан відповів, що вони в Каракасі, пілот заявив, що це рейс Pan American дев'ятсот чотирнадцять, який прямував із Нью-Йорка до Майамі. Команда диспетчерів була вражена. Пілот стверджував, що їхній рейс був запланований на липень тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Хуан дозволив літаку приземлитися. Іноземні команди вирушили на допомогу. Але коли диспетчер згадав, що зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, пілот запанікував. Він закричав у радіо, наказуючи триматися подалі, знову завів двигуни і вирулив на злітну смугу без дозволу. Літак злетів і зник у небі, знову пропавши з радарів.
Досі ніхто не знає, що сталося з рейсом дев'ятсот чотирнадцять та його пасажирами. Дехто каже, що це вигадка, поширена таблоїдами. Інші вважають, що це випадок подорожі в часі, літак, який потрапив у загадкову аномалію. Ще більше інтриги додав кишеньковий календар, ніби залишений на літній смузі в Каракасі, датований тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим роком. Чи справжній цей артефакт, чи ні, залишається темою для дебатів. Але легенда про рейс дев'ятсот чотирнадцять продовжує захоплювати уми людей у всьому світі.